Продам шумоізоляцію на Volkswagen Caddy, а також підходить на Volkswagen Touran з 2010 по 2015 рік. Ось така шумоізоляція на капот. Вона йде чорний колір, це лицьова сторона. А також і з обратної сторони вона йде чорна. Якість хороша даної шумоізоляції. Все якби зроблено ідеально. Тут якби така по товщині шумка сантиметра 3, навірно. Ось вибито 11 рік шумки, номер запчастини. І отак. Ось така шумоізоляція є в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Номер телефону в кінці відео напишу.